Герої не вмирають. Герої поміж нас. Патріот, відважний воїн. Він назавжди залишиться в серцях тих, хто його любив. Євдокименко Олександр Миколайович, старший солдат сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Стягайлівка Середино-Будського району, зараз Шостинського району, Сумської області. Після школи Олександр закінчив аграрний ліцей, де отримав спеціальність лісничий. Він любив природу, ліс, рибалити. Згодом виїхав до Полтавської області, де певний час працював на С Т О. Потім в кар'єрі приватного акціонерного товариства Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. У дві тисячі сімнадцятому році повернувся додому і вирішив бути добровольцем, контрактником на службу в АТО. Старанно вчився військовій справі, виявив себе як відважний воїн. Олександр мріяв отримати вищу освіту, тому під службу паралельно навчався в Глухівському агротехнічному фаховому коледжі Сумського національного аграрного університету на заочному відділенні за спеціальністю агроінженерія. У дві тисячі двадцятому році повернувся з АТО на Сумщину. Певний час відпочивав після служби, а згодом виїхав до Київської області на пошуки роботи. Саме тут, в селі Синяк Бучанського району, почалося нове життя Олександра. Тут він і познайомився з Олею Андрейченко, з якою вирішили разом будувати майбутнє. Але війна зруйнувала їхні плани. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Євдокименко Олександр долучився добровольцем до лав Збройних сил України, ставши на захист України та своїх рідних від російського вторгнення. Радів, що сестра виїхала до Івано-Франківська. Він казав: «Добре, що вдалося виїхати, а я свою сім'ю не можу вивезти з села Синяк. Вони сидять у підвалі, а по селу гуляють російські окупанти, але ми обов'язково придумаємо, як їх вивезти». одинадцятого березня його сім'ї вдалося вийти з окупованої території та виїхати до Києва на Оболонь. дванадцятого березня Олександр знайшов, куди виїхала сім'я, і приїхав побачитись із побратимами. Дружина згадує, вони зайшли наче попрощатися на хвилинку зі словами «Потерпи, маленька, скоро все закінчиться». На жаль, чотирнадцятого березня прийшла сумна звістка. Олександр Євдокименко загинув чотирнадцятого березня в битві за Мощун поблизу села Гута-Межигірська Вишгородського району разом з побратимами від розриву снаряду. Похований у селі Лютіж Вишгородського району Київської області. Нагороджений відзнакою за заслуги перед Петрівською громадою посмертно. Вічна пам'ять та слава героям!